Вітаю вас, малята, в журналі «Віконечко в природу». Сьогодні ми поговоримо про повітря. Яке воно буває, що його забруднює і чому його потрібно оберігати. Ми вже з вами знаємо, що повітря потрібне всьому живому на землі – рослинам, тваринам, птахам, комахам, рибам та людям. Люди дуже полюбляють відпочивати на природі, фотографують свій відпочинок. На жаль, що світлини не передають, яке там повітря. Ним так хочеться дихати і дихати. Ми пам'ятаємо, що повітря не має кольору і запаху, його не можна побачити, не можна до нього доторкнутися. Деякі можуть сказати, що повітря скрізь однакове. А ви як думаєте? Повітря – це суміш невидимих газів. Людині для дихання потрібен кисень, а видихаємо ми вуглекислий газ. Малята, спробуйте затримати дихання і не дихати. Скільки ви витримаєте? Недовго ми без повітря не можемо прожити. Людина може обходитись без повітря кілька хвилин. Частота вдихання дуже впливає на здоров'я людини. Ви колись чули, що таке атмосфера? Атмосферою називається повітря, оболонка землі. Вона як ковдра обгорнула нашу землю і захищає від опалюючих сонячних променів. Атмосфера складається з кисню і інших газів. Можна сказати, що вона оберігає нашу землю. У чистому повітрі багато кисню, який потрібен людині для дихання. А ще в ньому немає шкідливих речовин, наприклад, пилу та диму. Але люди забруднюють повітря. Наприклад, заводи і фабрики багато шкідливих речовин викидають у атмосферу, особливо якщо люди не будують там потрібні очисні споруди. Ще люди спалюють сміття, теж забруднюючи повітря. Наприклад, люди на дачі спалюють сміття, і там дихати стає неможливо, скрізь дим і неприємний запах. От бачите, якщо у повітрі багато шкідливих речовин, людині важко дихати, можна навіть захворіти. Так що ж потрібно робити, щоб зберегти повітря? І воно було чисте. Людині самій за чисте повітря боротися потрібно. Природа допомагає людині у збереженні повітря. Допомагають нам ліси та парки. Дерева у лісах поглинають величезну кількість пилу, вуглекислого газу, а дарують нам чистий кисень. Тому на природі таке приємне для нас повітря. Наприклад, у сосновому лісі на великому лузі нашого міста. Тому потрібно зберегти дерева на нашій планеті, не ламати гілки. Під час відпочинку не розпалювати вогнища. Чому? Від цього виникають великі пожежі і загине велика кількість дерев. А ще автомобілі своїми вихлопними газами забруднюють повітря. Кількість машин на дорогах постійно збільшується. Відповідно, зростають і викиди шкідливих речовин у повітря. Люди, щоб менше забруднювати повітря, придумали вже електромобілі, двигуни яких не викидають вихлопних газів і працюють завдяки електриці. А як же ми ще можемо допомогти у захищенні та очищенні повітря? Можна складати папір, він зроблений з дерева, та викидати у спеціальні баки для паперу. Його відправлять на переробку. Ще ми можемо посадити дерева у дворі біля будинку. Дуже хочеться всім людям дихати свіжим повітрям. Основні забруднювачі повітря у квартирі – це горіння газу, на якому ми готуємо їжу. Ми казали, що повітря не має запаху, але що ж так смачно пахне?
Так, це матуся смачні пиріжечки готує. Ось вам і смачне повітря. Просто повітря швидко змішується з різними речовинами, які мають запах, і розповсюджує їх. Тому особливу увагу треба приділяти провітрюванню приміщення. Поліпшують якість повітря у квартирі кімнатні рослини. Ми постійно повторюємо, що рослини дуже важливі для людини. Сьогодні я приготувала багато різнокольорових листочків з дерева. Я їх не зривала, а назбирала. Ті, що вже опали. Неймовірно цікаво спостерігати, як звичайне листя перетворюється на кумедних звіряток, мальовничі пейзажі чи абстрактні візерунки. Нещодавно воно тихо шелестіло під ногами в сусідньому парку, а нині стає частиною захопливої композиції. Тож вмикайте уяву і вперед творити мистецтво із листя. Пропоную створити мозаїчну аплікацію «Осінні портрети з листя». Мозаїчна аплікація з листя полягає в тому, що осінні листочки використовуються як пазли, що складаються в одну цілу мозаїку. Труднощів в створенні такої аплікації не виникає. Тут потрібна лише ваша фантазія або мої підказки. Для аплікацій нам потрібні осінні листочки, фломастери, прямокутники різної величини і кольору, а також ножиці, клей, пензлик, клейонка і серветка. Спочатку потрібно підготувати обличчя. Це буде портрет дівчинки. Спочатку з рожевого прямокутника, складеного навпіл, вирізаю два овали. Зрізуючи куточки, зрізаю невелику його частину зверху. Обличчя готове. Маленький рожевий прямокутник розрізаю навпіл. Це для шиї. Блакитний прямокутник складаю навпіл і з правого нижнього куточка починаю зрізати верхні куточки. Отримую два півкола. Це тулуб. Поступово приклеюю готові деталі. Білий прямокутник складаю два рази навпіл і вирізаю овал.
Вийшло чотири овали. Це очі. Нам потрібно два. Інші два відкладаю. Прикладаю очі та приклеюю. Поки папір висихає, приступаю до виконання з листочків зачіски дівчинки. У дівчинки довге волосся, тому підбираю листочки по розміру і викладаю форму, накладаючи листочки одне на одного. Обрізаю зайві гілочки листочків. Поступово намазую та приклеюю кожен листочок. Волосся готове. Папір підсох, тепер можна домалювати очі, ніс та ротик. Ще з клена я знайшла на землі ось такі сережки. Зроблю я їх дівчинки, приклеюю їх на вушка. Портрет дівчинки готовий. Приступаю до портрета хлопчика. Більшість деталей вже готові. Приклею їх поступово також. У хлопчика волосся коротке, тому викладаю тільки зверху. Також домальовую вушка, очі, ніс та ротик.
Ось такі осінні портрети хлопчика та дівчинки у мене вийшли. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про диких тварин та створимо тварину також з осінніх листочків. Пропоную зібрати багато різнокольорових листочків. До зустрічі, малята!